350 гривень в кафе
А Да.
«Ровесник» на Граденській 9 можна наїстися от пуза.
Тобто я до чого веду, що я був ось пару днів назад в Чагуані, молодіжному на Подолі.
Дивіться, ось така смакота, ціла миска. Тут і м'ясо, і лапша, і зажарочка якась, і кунжут, і чорний, і світлий кунжут, і водорослі, дивіться, і соєвий соус, і яєчко.
Да, я до чого веду. І опять мене ця історія злила, бо ми, по-перше, пили Дахунпао, який я лишив і презентую зараз просто для порівняння.
І це все ще й запити чаєм.
Будь ласка.
Дивіться, це чайна церемонія прямо у нас, бачите, чайник, кришечка, чайочечок.
Я хочу, щоб ви точно спробували там вдома, щоб не було. Це Дахунпао.
Тут буде підігрів, а тут капать буде.
А, це те, що ми недавно звідси. Він мене взагалі не вражає.
Круто. А тут ось, дивіться, романтика.
Я хочу, щоб спробували і зрозуміли, можливо, слово, і назавжди забули цю історію.
Якщо ви хочете просто романтично провести чай і наїстися від пуза, вам треба в Ровесник кафе залітати.
Прекрасно?
Дивіться.
Да. Це теплий улун.
Красота яка. Бачите?
Ну да, до червоний ближче, да. Я просто хочу, щоб ви спробували, це особисто презент.
Ку-ку! <laughs>
Дякую.
Будда тут є.
Другий презент.
Гітара. Хто любить грати на гітарі? Дивіться, яка красота.
Да, це ми хотіли спробувати.
Самоварчик.